То була обов'язково домашня курочка, ну, в мене і є домашня. Присолила, дала приправи до курки, бабуся приправи не давала, гірчицю. Я даю ложку майонезу, ну в неї ж певне не було майонезу, давала дві ложки сметани, а я ложку майонезу і ложку сметани. Гарненько все це відмасажую і ставлю в свою мультиварку на п'ятдесят хвилин для тушкування. А поки тушкується м'ясо, почистили молоду картоплю, розрізаємо, де велика на двоє, може йде на четверо, додаємо улюблених приправ. Всі пропорції я напишу під відео в описі, прочитаєте, скільки я чого давала. Сметани багатенько і багатенько зеленої цибулі. Отут все, весь смак цієї страви, чим побільше зеленої цибульки. Гарненько все це вимішуємо і в каструльку до м'яса знову тушкуємо п'ятдесят.